Який вид не належить до легкої атлетики?
До легкої атлетики не належить плавання.
Які команди подає суддя стартер для початку забігу на коротку дистанцію?
На старт, увага, руш.
Арбітром у футболі називають?
Суддю.
Що відноситься до футболу?
До футболу відноситься офсайд, пенальті, аут.
З якого елемента починається гра у волейбол?
З виконання подачі.
Волейбольний майданчик поділений на 6 зон, під якими номерами розміщені зони нападу?
2, 3, 4.
Яка дистанція у легкій атлетиці відноситься до середніх?
1500 метрів.
Скільки гравців виходять на баскетбольний майданчик у складі однієї команди у основному складі?
5.
Що таке пробіжка у баскетболі?
Пробіжка у баскетболі – це порушення правил гри.
Які вправи є гімнастичними?
Є стійка на лопатках берізка, лазіння по канатах та перекиди вперед.
Подачу волейболу виконують?
Подачу у волейболі виконують після свистка судді.
Чи є спортивна гімнастика олімпійським видом спорту?
Так.
Арбітром у футболі називають?
Суддю.
З якого елемента починається гра у волейбол?
З виконання подачі.
Який вид не належить до легкої атлетики?
Плавання.
Які вправи є гімнастичними?
Перекид уперед, стійка на лопатках берізка та лазіння на канаті.
Подачу в волейболі виконують?
Подачу в волейболі виконують після свистка судді.